Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я всім добрим людям, які допомагають нам вистояти. Отже, маємо сьогодні 11 січня 26-го року. Саме повномасштабна війна, яку росіяни пропагували як якусь таку священну війну, і у своїх пропагандистських каналах розповідали про можем повторити», діди воювали», велика тєчиціна, бла, бла, бла. Ну, коротше кажучи, 1418 днів стільки, скільки тривала так звана Велика Атєчесвітна війна. Федеральні канали про це зовсім нічого не пишуть. Телеграм-канали російські щось там розповідають. Але що хочу сказати, я пам'ятаєте? Оці всі бравади, діди воювали, Київ за три дня, можем повторити, бомбіть Берлін і так далі. Ви знаєте, для мене особисто це героїзм українського солдата. А повторіть вони ніхрена не можуть. Давайте поговоримо, що за чотири роки так званої великої вітчизняної діди Берлін штурмували. А знаєте чому? Бо українці були за них? Так а що досягнула Росія після повномасштабного вторгнення? Хтось може подивитися на мапу бойових дій, і ви всі будете розуміти, вони досі воюють за Донецьку область. Тому, Тому наше головне завдання вистояти сьогодні. Збройні сили України стоять. І ми маємо не зламатися. Ми маємо перестояти їх хоча б на один день, і вони впадуть. Дехто сьогодні радіє: Ой, ви знаєте, в Кадирова нирки від, відказують і вже гур повідомляє, і всі про це пишуть. Я вже це чув у му році. От коли здихне, тоді і здихне. Тоді будемо дивитися, чи підніметься Кавказ з колен, чи буде далі на калія? Ну, коротше кажучи, на калінях путінського карліка сидіти продовжують кадирівці, і ми це з вами прекрасно бачимо. Але раз я вже зацепив цю е, тему е, Віліка Атєчестина, я хотів би вам показати ще декілька відео. І вони дуже такі знаєте, ну, багато про що говорять. Вторая армія міра десь так виглядає сьогодні російський штурмовик. Десь так вони йдуть на штурми. І ми чуємо за кадром, вибачте, що нецензурна лексика, але тим не менше, ми чуємо, як росіяни відносяться до своїх братів по оружю. Углянсько, І Що й поють. Чуєте? Одноразочки, наразочки і поють. Радісні. пають. <рес> <рес> Нічого, ще на залів пайду. По другому запають. Ну, коротше кажучи, це я вам трішечки показав російських штурмовиків, які скоро пойдуть на залів. Але закінчується все для цих найманців приблизно ось так. Ой, Що сказав? скази? Вайді. Прив'язана темка і на штурм, десь так я хочу сказати, що ми звичайно можемо ще багато тролити чи не тролити, але не можна недооцінювати жертовність і подвиг українського солдата. Найманці завжди були є і будуть, і росіяни, як правило, воюють тими дружественними народами. А не своєю шкурою ризикуючи, проте ми з вами продовжуємо сьогоднішній ефір, бо це не головна тема сьогоднішнього дня. Хоча, в принципі, як може бути не головним те, що збройні сили України стоять, так збройні сили України стоять, а Путін намагається підірвати впертість нашого тилу, і вподейкують, що на деяких напрямках йому це вдається. Чому я хотів зацепити ось цю тему? Тема називається енергетика. Якби ми сьогодні не скажімо так, не тримали би оборону на рубежах, але деякі громадяни України трішечки щось не зрозуміли. І ми бачимо, як у водіюючій країні Як у воюючій країні перекривають дороги, тому що у них декілька діб немає світла, а на вулиці, звичайно, морози. І з однієї сторони, шкода людей, жінок, дітей, а з другої сторони, а ви що вважаєте, що якраз таки це поверне світло в вашій оселі? Це замінить генератори на домах? Це замінить сонячні батареї чи вітрову енергетику? Чи ви думаєте, що перекривши магістралі воюючої країни, ви тим самим наближаєте нашу перемогу? Ви знаєте, я в себе в телеграмі, можливо, зарізко написав, але по-другому не можу висловитися. Як пояснити цим людям, що вони безтолкові? Бо перекриття доріг точно не допомагає покращити систему енергетики в Україні? І це точно не наближає перемогу, бо по цій дорозі, можливо, не пройде якийсь військовий груз. Що відбудеться далі? А далі у вас не буде не лише світла, а далі прийде москальський солдат, перепрошую, і трахатиме вас вночі без світла. Замість того, щоб допомогти, замість того, щоб взяти певні важелі можливостей в свої руки, звичайно, легше вийти, помітингувати і просто перекрити дорогу, транспортну магістраль. Воюючої країни, а для того, щоб було краще зрозуміти, а що ж той лапін ще має на увазі, я покажу в яких умовах сьогодні комунальники, і до речі, ви знаєте, я часто критикую кличка, але саме подивіться, в яких умовах сьогодні комунальники намагаються відновити тепло в нашій оселі. Подивіться, будь ласка, ще і цей сюжет. У нас знаходимося на одному із uh, інфраструктурних об'єктів, які статі Наші комунальники працюють.

У нас на сьогоднішній день ми бачимо роботу комунальників, ми бачимо, як намагаються на кличка повісити негаразди в енергетиці, але я перепрошую. А в нас енергетичні компанії ДТЕК сьогодні належать місту Київ? Щось я такого не чув. А можливо, якісь інші енергетичні компанії належать киянам? Я такого теж не чув. А скажіть, будь ласка, а хто за охоронні споруди відповідав за будівництво оцих захисту від шахедів? І від ракет. Всі вже забули. А можливо, ви забулися, а хто в нас очолює військову адміністрацію Київську? Ви забулися, хто такий Ткаченко, як він обіцяв, що в нас є дрони перехоплювачі і ми скоро всіх будемо бомбити? Тому, друзі, давайте все-таки будемо монолітними і не дамо зламати, по-перше, розділити війну, і передову, і тил, і не дамо зламати саме тил. Бо завдання Путіна зробити українців недовольними, щоб вони снісли ету власть. Тоді він звичайно скористається своєю перевагою довбнів в Україні хватає. Я ще хотів би вам показати один сюжет перед тим як перейду до теми, яку опублікував Ігор Луценко, і тут якраз таки треба поаплодувати деяким. Розумним людям, які думали на багато кроків вперед. Перед тим як ми перейдемо до розумних людей і про пост Ігоря Луценка, я вам покажу ще декого. Вибачайте, будь ласка, голос за кадром, але ви маєте це і побачити, і почути. 2026 що двадцять 2014 гонки Сочі.ру дві тисячі чотирнадцяти. Є вибилі восім літ. Покадамбілі Бамбасу. Ну, поки не, не любимо. Такі великі край От станет печально, известный Он в этом станет печально известный, да. Это очень. Зрозуміли? Тобто, чувак в українському Буковелі в курточці Сочі 2014, для нього війни не було, а для мене чомусь війна була. Для мене вона почалася в 2014 році, десь приблизно на вулиці Інститутській, бо ми завжди казали, Росія почала війну саме там. Лютий. 20, 2014 року, от що би хто не казав, але голос за кадром теж красномовно свідчить русський язик віддихає в нашому Буковелі, так. І цитує класичні тези деяких пісень, хороших русських, які сьогодні на вулицях поють «Где ви були 8 років, грьобаної нелюді. Я хочу смотреть балет, як танцюють лебіді. І дехто вже каже: ось бачите, це молодь повстає проти Путіна. Ніфіга. Але русський язик відпочиває в моєму Буковелі. І мене це харить. Не знаю, як наше ТЦК не доїжджає туди, але сьогодні, їдучи містом Київ на невеличкій вулиці, я побачив, як три машини поліцейських. Мікроавтобус з військовослужбовцями і зупинили просто автомобіль, який їхав по дорозі. Я не знаю суть цієї цього питання. Чому я думаю, що там все було спокійно, толерантно, бо поліцейський стояв з планшетом, я так розумію, звіряли дані і так далі. Але після того мені треба було поїхати в епіцентр. Бо в мене, повідомляєте, ноль пропав в розетці. Ну таке буває, і екофло не витягує котел, і отже, є якісь побутові проблеми. Я зайшов в епіцентр народу, як в черзі до мавзолея Леніна. Розумієте, просто щоб ви зрозуміли. І якщо ЦЦК не може зайти в епіцентр, чи в Республіку, чи в Лавіна Мол, чи в якийсь там Гулівер і так далі, то про що ми далі говоримо? Десь на якійсь далекій вулиці, біля на в, в Київ купа народу? Хто відповідає за мобілізацію? За мобілізацію відповідає президент Зеленський. Отак От вони і хочуть воювати. Ну. Такі мої думки з цього приводу, і переходимо до, якраз таки, цитування допису Ігоря Лоценка. Я не міг його не процитувати, а посилання на статтю в описі до відео я завжди, звичайно, даю. І, друзі, якщо не дав, напишіть в коментарях, забув посилання скинути все, я быстренько виправлюсь. Ну, буває таке, що забудуся. От. Але стараюся, щоб ви могли це прочитати. Так от. Зараз саме час підписатися на наш з вами канал, ставити вподобайку, задонатити на ЗСУ і підтримати в тому числі нас. PayPal, Монобанк, ну все ви знаєте, що робити. Коментарі це те, що вітається. А тепер, будь ласка, переходимо до самого допису Ігоря Луценка. Житомирська енергетична аномалія. В Житомирі відключень значно менше, ніж в середньому по Україні. Непристойно менше я б сказав. На текстах вийшов матеріал, статтю я скинув. На цю тему. І я вважаю, що усім українцям варто знати про такий безцінний досвід, а не ще короткий огляд заходів. В Житомирі за роки війни створили, увага, власну генерацію енергетики. За сприянням USAID, коли ще гроші Трамп не перестав давати, встановлено кілька газових когенераційних установок. Вони здатні одночасно виробляти електричну і теплову енергію для потреб ТЕЦ та котелень. На сьогодні генерують близько 1,7 МВт електрики. Після запуску третьої, 2,8 МВт у планах ще 6 установок. За кредит Європейського банку реконструкції та розвитку побудували першу ТЕС на трісці деревних відходах, що дає 1,1 МВт енергії. Існує план побудувати ще ТЕС з потужністю 2 МВт електрики та 10 МВт тепла. Встановлено 800 сонячних панелей потужністю 0,4, поблизу головної каналізації станції зі схемою підмішування енергії у мережу. Деякі лікарні та соціальні заклади обладнані сонячними панелями, що зменшує їхню залежність від мережі. Працює сміттєпереробний завод, який виробляє паливо перероблене сміття, котре горить. Причому калорійність більше ніж навіть дерев'яна тріска. Крім створення міської розподіленої електрогенерації, великі енергетичні бонуси принесли інвестиції в економіку. Здійснена масована заміна ламп освітлення на світлодіоди. За кредит світового банку замінили проблемні труби, що зменшило витоки води та знизило навантаження на насоси. До речі, водоканал зменшив споживання на 27%. Отака От картина спротиву атакам Російської Федерації на муніципальному рівні. І він розвивається активно. І це при тому, що Житомир далеко не найбагатше місце в Україні. Секрет в тому, що за наявності бажання на захід від України все ще лежить океан можливостей отримати допомогу від міжнародних партнерів під кредити за низькими відсотками. Приходь і бери. Це робота потребує відповідальності, контролю і так далі. Е, прохання Ігоря Луценко не надто політизовувати тему, бо є ще багато факторів, котрі впливають на кінцевий результат, і тут має бути наявність чи відсутність самої електроенергії. Ми розуміємо, що це може відбутися, але як на мене, досвід Житомира треба точно вивчати і застосовувати. Я не буду зараз вам лушпашити всю статтю. Яка була на тексти, для кого цікаво, посилання в описі до відео я обов'язково зараз зроблю. І почитайте тут. Питання не тільки щоб комусь закинути чи дорікнути. До речі, я взяв просто-напросто міському голові міста Луцька, також відправив посилання на цю статтю. Можливо, цей досвід стане знаковим для розвитку лучан, тому активно долучайтеся, і коли ви виходите з гаслами дрони замість бруківки. А мені цікаво, а чи будете ви виходити з гаслами електроенергія замість бруківки, газогенератори замість бруківки, теплові електростанції замість бруківки, сонячні батареї замість бруківки. Ну, коротше кажучи, ви зрозуміли, що я натякаю. Ну, як мінімум, мусив вам цим поділитися. Тому, звичайно, можна виходити перекривати траси і унеможливити рух дорогами, в тому числі військової інфраструктури. Для того, щоби що? Наблизити перемогу? Ні. Наблизити повернення електрики? Ні. Ну, для того, щоб погрітися. Чесно кажучи, така історія. Друзі, я вам щиро дякую за те, що ви сьогодні разом з нами. Робіть репост цього відео. Підписуйтесь на канал. Слава Україні!